Доброго ранку. Гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити, як завжди. Хтось ще спить, хтось уже працює. Такий гарний ранок, нічого не видно, лише світиться в сараї і вуличне освітлення. Тихенько, все так класно. Ми вже вичищаємо, буржуєчка горить. Класно, от такий ранок тихенький. Тільки ти і тачка, і навоз. Така, знаєте, як ото романтика. Добре, друзі. Повичищаємо і зустрінемося в сараї. Так, друзі, ми вже в сараї повичищали, поприбирали, навоз вивезли, все зробили. Сьогоднішнє відео хочу присвятити такій тематиці, чи дійсно ефективне використання гороху при відгодівлі свиней. Тому що коментатори таке іноді пишуть, що просто, ну, знаєте, інколи все це діло на голову не надінеш. І от гороху вони лише пукають. І від гороху в них пряма кишка вивалюється. І, ну, коротше, капець, що горох, горох, нє, нє, нє. Тому хоч зараз проведу, ну як, огляд, в принципі, ну як тут, нема нічого такого нового. Повирізали, ну, вирізали трохи зараз поросят. Проведемо огляд і буду одночасно вам розповідати, ну, перш за все, свої думки і свої спостереження за цей час використання і відгодівлі гороху. Горохом я користуюсь вже дуже давно. Він мене задовільняє. Перш за все, він мене задовільняє економічно. Я не скажу, що БМВД, чи я не говорю, що БМВД чи премікс це там хімія якась така незрозуміла і нею користуватись не можна. Хочете, користуйтесь. Сподобається вам. Дурне якесь. <clears throat> Подобається вам, бачите ви від нього результат, питання нема, користуйтесь. Я колись пробував премікс, то великої різниці. Вибачаю. Так, друзі, продовжуємо. Кинув їм соломи, але вона все одно свинка або до кнура більше всього, що ну, незрозуміло, кричить, їх двоє цих французьких п'єтренів вже залишилось. Дивіться, що я хочу сказати. Я не говорю, що там я проти БМВД. БМВД я використовую. БМВД я використовую виключно старт. Я свого часу провів таку аналогію. Бройлерів усі кормлять виключно, ну, наприклад, вдома, да, в селі. Вони беруть БМВД старт і ним кормлять. Вони підняли їх і все. І далі переходять на зерно люди. Так же само я провів цей маневр, як то кажуть, експеримент із свинями. Вийшло, все нормально. І далі, зараз я так само використовую. Я використовую лише БМВД старт.
Потім стосовно мені говорять, ну на премікси економніше, вигідніше, типа. Але я заявляю, що в мене немає 380, я вимішати його реально не можу нормально. Окрім того, я реально не можу купити якісну соєву макуху чи соєвий шрот. Те все, що продають. Тихо! Все те, що продають, ви ж самі розумієте. Ну що ти кричиш? Все те, що продають, ви ж самі розумієте, що ну, нам продають не наскільки той якісний шрот, не наскільки якісна то соєва макуха в порівнянні, як ту, що беруть для себе м'ясокомбінати. Ну, не м'ясокомбінати, а виробники кормів, БМВД і преміксів, тому інше. Там дійсно їм дають аналізи, там дійсно все чітко, партія до партії, все як положено. Тому в цьому сенсі я не бачу якоїсь там кардинальної економії. Як на мене, краще вже використовуйте БМВД та і все, і не морочте голову. Те, що ви там в кавичках десь щось типу зекономили, ну це знову ж таки, це моя особиста думка. Тому зараз проведемо, трошки пробіжимося по сараю, я вам покажу стосовно гороху, що дійсно ним кормити можна, і це дешевше. І поміряємо, як би мовити, у водолаги таке запозичив названня, можливо, він колись таку виведе породу тюльпанів. Да? Дійсно, от якщо порося нормально, якщо воно, вибачайте за вислів, не срало в дитинстві, якщо воно дійсно росло нормально, то воно в 7 місяців буде нормальна вага. Покажу вам канторів. Чому кантори? Тому що батько спермодоза їхнього з-під кантора. Я вам їх покажу, вони народилися 14 травня і поміряю кабанчика, щоб ви просто зрозуміли. Тому не слухайте отам стосовно гороху, що вони тільки пукають і в них прямі кишки випадають. Це бред, чесно. Так, друзі, це наші ландраси. Одну свинку ми зарізали на переробку. Це просто якийсь шедевр, а не день сьогодні. Це двойко зосталось, бачите, і воно більше всього, що до кнура. І цей казиться, йому місця ж тепер багато, а вона ж тепер як ізгой. Бачите. Так, от тут ми будемо канторів цих мірять, цього кабанчика. Народився він 14.05. Дивіться, що творе. Капець. Уже й соломи кинув, вже зайняв, ну це жесть. Так, тут у нас, дивіться, це в нас тут кантори. В принципі, знову ж таки, оце зараз вони, дивіться, якраз кукуруза, горох, макуха. Все. Бомба. Ці поросята, ми їх також вже перевели на кукурузу, горох, макуху. Все. Більше вони БМВД не їдять і ми на них не витрачаємо кошти. Ось оцей жебжик.
От такі справи. Тому зараз, ну, зробимо, я ж кажу, я зараз зайду в станочок, поміряю і плюс-мінус уже в коментарях ви напишете його вагу, знаючи його довжину, як то кажуть, його обхвати всі. Да? От так, друзі. Тому, знову ж таки, повторюсь, не слухайте, що горох це неефективно. Якщо ви будете давати хоч трошки якусь там білкову масу, ну, білок, це горох. Ну, я використовую, ну, я щось там і в книжці я одній читав, я використовую два види. Тобто білок це в мене горох, да? А другий білок, це все ж таки він там є, у соняшнику макухи. Я беру в однієї людини фактично макуху першого віджиму, сиродавлену. Мене вона влаштовує по запаху, вона гарна. Ну, і, хоча, знову ж таки, я не проводив експеримент, не аналізи. Колись проведу, покажу вам. Чесно, я навіть і не знаю, де її можна провести, ну, будемо з цим питанням розбиратися. От такі справи. Тому зараз попробуємо, зараз зафіксую телефон, якось попробуємо поміряти, а ви тоді вже в коментарях напишете його вагу. Так, друзі, будемо пробувати міряти. Відразу скажу, чому я його на даний момент не ріжу, цього кабанчика. Тому що в мене тут, виходить, три свинки. Якщо мені треба буде когось зарізати, і якась із них прийде в охоту, як оця дуже хороша, да? То я її не зможу різати фактично. Тому для цього в мене є кабанчик. Я його розбавлю і буде все нормально. Для того, щоб, як то кажуть, не переживати. Так, зараз ми ж поміряємо нашого красунчика. Я ж кажу, можна, Стасяну можна вже виводити породу свою, тому що, ну, там дійсно показники по росту шикарні. Ну що ти мені черевики, ти знаєш, які вони зараз стоять? Так. Опа, ой-ой-ой, ти так стільки що став, дружочок, ідеально. От, ё-моё. Уже аж не хватає цієї. Как? Оп, оп, оп. Сейчас, друзі. О, дав водичку тут малесеньку. Оп. Оп, так. Оп. Підніми шию трохи. Опа. Ну, правильно. Довжина в нього 126. Зараз обхват поміряємо. Обхват він більший. Обхват 130. Ну, даже, щоб бути так натяжечку, то 129 обхват.
Так, друзі. І що ми маємо? Ми маємо довжина 126, обхват 129. От такий кабанчик. Йому 7 місяців. Ну, ось 14 грудня було. Відповідно, ну, є ось свинка трішки менша буде. Ні, десь хай 120, я думаю, должно бути 130. І відповідно так же само, як знаєте, більший, менший, менший і найменший. Да? Як завжди, воно як в сім'ї. Є більших, вроді би наче і батьки одні, а діти різні. Да? Один 2 метри, а другий метр 50. І таке буває. Тому от такий кабанчик. Да, було б, звісно, цікавіше б його зважити, який він є насправді. Але такої можливості на даний момент немає. Колись, можливо, якщо почнемо здавати більше живою вагою, або ну, взагалі знову почнемо, то тоді прийдеться, ну, тоді купимо ваги якісь такі нормальні, вже професійні, поставимо, зважилися і все, і забули. Як варіант, навіть можна їх здавати в оренду. Приїхав, не треба машину, ну, що на машині вони заплатять, дайте 200 гривень, наприклад, за раз якісь. І з часом вони просто одіб'ються, ці ваги. От така ситуація. Ось дивіться його форми. Я ж кажу. Ну, непоганий, чесно скажу. Тому я вам так скажу, знаєте, якщо порося нормально себе вело на етапі відлучки, відгодівлі, то на дорощуванні вже фактично, коли вже відгодівля вже завершується, то він покаже нормальний результат. І це буде, як то кажуть, вінцем вашої роботи. Що ви дійсно робили все вірно, ви старалися, ви молодець. От такі справи. Так, друзі, в принципі, на цьому будемо відео завершувати. Зараз ще позмітаємо, що тут, ну, з рештачків, і проведемо суху дезінфекцію обов'язково. Завтра у нас понеділок, планую провести гельмінтизацію. Буду проводити. Особливо цю партію мені потрібно, цю партію свиней, а також нашу малечу. На жаль, їхня мамка ще не прийшла в охоту. Спермадоза в мене вже є давно. Ну, фактично, вона ще завтра должна б щось бути більш-менш нормальна. І все.
І така ситуація буває також. Я думаю, вони більше всього, що її просто вже засмоктали, і тому і вона не приходить в охоту. В препаратів я для того, щоб її простимулювати, я ніякий не використовую і в цьому не бачу сенсу. Якщо вона з часом через місяць, протягом місяця не прийде в охоту, ми її відгодовуємо, заріжемо або здаємо баригам і до побачення. А з цих свинок, це їм якраз дивіться 8, 9, 10, 11, 12, зараз 5 їм місяців, місяця 6 ми проводимо їм вакцинацію від паровірусної інфекції двом свинкам. Потім чекаємо, проводимо ревакцинацію, глистуємо і чекаємо їхньої охоти, відлучаємо їх від цієї клітки. От такі справи. Так, друзі, всім всього найкращого. Працюємо і тільки вперед.